Сьогодні їздили на закупку. Купили туалетний папір, ем, рушники. Таке собі купила. Дуже сподобалося. Сковорідка. Це. І формочку таку мені треба було. Невеличку, то всі такі великі, а це треба було таку невеличку формочку. Десь щось таке невеличке запекти треба було. Так, е, купили діткам морозиво, але вже по дорозі відкрили. Е, тут шість, тут шість і тут шість. Це дуже таке добре мороженое. Так, це на е, таке, як по типу Філадельфія, на бутерброди. Це якраз на суп, такий плавлений сирок. Так, це в нас таке на бутерброди беремо. Це ми взяли, сподобалося, таке непогане. І така ковбаса. Непогане таке. Так, молоко. Е, такий сирок я буває замість сметани беру, а буває додаю ягоди, сахар і вкусно дітям. Так, це так посмакувати взяли. Це з бананом, з клубнікою. Це е, сметана. Це бекон, це я дітям макарони з беконом, в сливочно-сирному соусі вони люблять. Так, риба, два масла, авокадо. Це ванільний сахар теж печу. Так, це я хочу жульєн зробити, гриби і кур, курине філе і слівки, вершки. Так, це на плов я хочу. Це брісер. Це взяли теж попробувати. Так, це теж така покупка була, чопер. Це буває, купляємо на бутерброди, багети. Так, баклажани це на салат взяла, банани. Так, це біляші хочу зробити. А це куряче філе на половину на нагетси, а половину на жульєн. Так, е- ківі і чорниця. Так, зелена цибуля, огірок. Е, басматі це взяла рис басматі. Так, мука і сахар. Так, отака, отака закупка вийшла на сто дванадцять євро. Це тільки продукти. Посуду і чопер я не всчитую. Це тільки посуда. Така закупка вийшла. Отак.